Добрий вечір. В ефірі Гукач новини. Мене звати Пес. Сьогодні це святкування Хеллоуін, тридцять першого жовтня він закінчився. Е, е, а сьогодні субота, першого листопада. Сьогодні останній місяць осені. Ура! Осінь не прийшов. <coughs> Вибачте, я кажу. Сьогодні він у нас в гостях Дональд Трамп. Привіт. Привіт, Дональд Трамп. Слухай. Розкажіть мені, будь ласка, а чому він наших у погемі золотий гусь Хеллоуін у космосі? Так, бо це золотий гусь Хеллоуін у космосі двадцять другий випуск. Так, це золотий гусь Хеллоуін у космосі двадцять другий випуск Отит. Бо найкращих це Отит, це о, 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 Отит. Бо він найкраще, він допомагає далі щось лікувати, що щоб не Пес, чого ти мелеш? Нічого, бо він нас прийшов, мавпа і свиня. Вітаю вас, вітаю вас. Привіт, свиня і мавпа. Розкажіть мені, будь ласка, а чому золотий гусь Хеллоуін у космосі? двадцять другий випуск Отит. Отит він допомагає шкідливо додавати таблетку для, для голові фармаду, щоб не боліла голова. Так. Так. Свиня, чого, чого ти кашляєш? Ти давай вийди отсюда. Ей, чого ти кажеш на мову? Що ти, та що ти мелиш? Песик, чого ти мелиш? Я тебе зараз приб'ю, поняв, ти залишиш тюрму. Ні. Я тебе зараз приб'ю. Мавпо, чого ти кажеш з песиком? Іди вон отсюда. Ах ти, блін. А, ко- а коли не може таке? Сьогодні він нам прийшов цей Уата. Здравствуйте. Вітаємо вас, Уата. Розкажіть мені, будь ласка, а чому золотий гусь Хеллоуін у космосі двадцять другий випуск Отит? Так, Отит я знаю, Отит він допомагає додавати таблетку фармадол для, щоб не, не боліла голова. Ну ж, ну що ж, спасибі тобі за Уата і кролик, мавпу, е, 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 свиня і Дональд Трамп. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення, пес.
До зустрічі, друзі! Таким була Гукач новини і надсилайте на сайті news slash pixel крапка com крапка ua крапка tv. Побачимо за тиждень. А, а, а завтра, а завтра неділя, другого листопада. Але ми будемо, ми будемо знімати в ефірі програму Гукач новини. Побачимо за тиждень. До зустрічі!